Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання New York Times стверджують про новий етап контрнаступу українських збройних сил на позиції, що зараз займаються російськими окупантами. Журналісти New York Times посилаються насамперед на власні джерела в американському воєнному відомстві і називають напрямом головного удару південь від Оріхова у Запорізькій області України. Якщо наступ буде вдалим, Збройні сили України зможуть рухатися на Токмак і далі на Мелітополь, а звільнення цього міста, в якому, як відомо, знаходиться так звана тимчасова адміністрація вигаданої росіянами Запорізької області Росії, дозволить Збройним силам України сподіватися на наступ до Азовського моря. Якщо це відбудеться, по-перше, Росія втратить повний контроль над Азовським морем, яке після дві тисячі двадцять другого року перетворилося, по суті, на внутрішнє озеро Російської Федерації. А по-друге, буде розірваний сухопутний коридор між суверенною територією Російської Федерації та окупованим Кримом. Той самий коридор, за яким зараз також пересуваються російські військові вантажі і за яким сьогодні в якості альтернативи Кримського мосту пересуваються тисячі громадян Російської Федерації, що збираються відпочити у окупованому Криму або вже закінчили свій відпочинок і повертаються додому в Росію. Таким чином, цей Кримський коридор є важливим для президента Російської Федерації Володимира Путіна із стратегічної, військової точки зору і з точки зору його авторитету серед громадян Російської Федерації, впевнених, що контроль над Кримом і вільний доступ до Криму є одним з найбільших досягнень російської державності за три десятиріччя після краху Радянського Союзу. Про те, що відбувається новий етап наступу українських збройних сил на позиції російських окупантів, повідомляє не тільки New York Times. Про це з'явилася, зокрема, інформація і у виданні Bloomberg із посиланням на власні джерела. Таким чином, ідея головного удару в напрямку біля Оріхова підтверджується відразу кількома західними джерелами. Разом із цим про це говорять і самі росіяни.
Про те, що відбувається масована атака на російські окупаційні сили на цій ділянці, сказав, зокрема, представник Міністерства оборони Російської Федерації Ігор Конашенков. І про ситуацію із наступом Збройних сил України також висловлювався сам Володимир Путін, який підкреслив, що українці активізували свої наступальні дії і серйозним чином, і що головні бойові зіткнення відбувалися якраз у напрямку так званого головного удару на Запорізькому напрямку, як підкреслив президент Російської Федерації. Однак і Володимир Путін, і Ігор Конашенков підкреслюють, звичайно, що наступ українських збройних сил був невдалим і нічого серйозного у зв'язку із цим наступом не відбувається. Російські збройні сили утримують свої позиції. Хоча ми прекрасно розуміємо, що довіряти інформації Путіна і Конашенкова – це означає не поважати себе. Адже і президент Російської Федерації, і представник Міністерства оборони Російської Федерації професійні брехуни, які у своєму житті ще не повідомили світові жодної достовірної інформації. Разом із цим потрібно підкреслювати, що щодо реальних напрямків так званого головного удару є різні оцінки у воєнних спостерігачів і експертів. Можливо, джерела у Міністерстві оборони Сполучених Штатів якраз не повідомляють своїм співрозмовникам з американських видань реальну ситуацію на фронті і реальні наміри щодо головного удару Збройних сил України, щоб не заважати українським військовим ретельно розробляти свої майбутні наміри щодо очищення території України від окупаційних військ Російської Федерації. Ну і ми прекрасно розуміємо, як це вже було неодноразово під час українського наступу, що те, що може здаватися значною активізацією воєнних дій і так званим головним ударом, може бути розвідувальним ударом перед реальним наступом Збройних сил України на позиції росіян. Також потрібно пам'ятати про укріплені лінії російських збройних сил практично на всіх ділянках фронту, де українці можуть прорватися через російські позиції. Російські збройні сили ретельно готувалися до українського наступу протягом багатьох місяців і до того ж шукали слабкі місця у Обороні Збройних сил України, щоб створити можливості для власного наступу на українські позиції і захоплення нових територій України. Очевидно, що саме таку задачу перед своїми військовими поставив президент Російської Федерації Володимир Путін. Тому росіянам аж ніяк не потрібно знати, де реально може бути прорвана їхня лінія оборони, де українські військові можуть пройти через укріплені райони росіян, щоб таким чином дезорганізувати фронт, який ретельно вибудовували російські військові протягом останніх місяців, сподіваючись, що наступ Збройних сил України нічим не закінчиться і вже взимку Збройні сили Російської Федерації зможуть приступити до чергового етапу знищення критичної української інфраструктури і зруйнування української економіки для того, щоб зробити чергову спробу заморозити українців у їхніх власних містах і зробити територію української держави непридатною для життя. Для того, щоб цього не відбулося, щоб плани Володимира Путіна та російських військових не втілилися у життя і наступна зима не стала повторенням попередньої, звичайно ж, є досить важливим, щоб наступ Збройних сил України відбувався у тиші і щоб після цього наступу склалися певні умови не стільки для політичних домовленостей щодо закінчення війни, як на мене, таких політичних домовленостей ми не дочекаємося упродовж довгих років, скільки для розуміння російською стороною необхідності припинення бойових дій, бо у цих бойових діях російська армія не може вже отримати того результату, на який розраховує політичне керівництво Росії. Однак інформацію американських видань щодо можливого головного напрямку наступу Збройних сил України потрібно взяти до відома, адже це логічна інформація. Є досить важливим, щоб так званий Кримський коридор перестав існувати і щоб було знищено саму можливість для Російської Федерації повністю контролювати узбережжя Азовського моря. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!